Міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено понад 30 питань. У ході засідання було прийнято дві програми щодо забезпечення оборони на території громади, мобілізації та підготовки до військової служби у Збройних силах України. А також внесено зміни до оборонно-правоохоронної програми профілактики злочинності. Йдеться про збільшення обсягу фінансування на придбання автомобіля для поліцейських офіцерів громади.
Зараз ми маємо вже два поліцейських офіцера громади. 14 вересня у нас прийшло ще два працівника. Якщо громада буде згодна придбати автомобіль, один автомобіль нам дарує канадсько-американська програма СІТАП, облаштовує і повністю укомплектовує її.
Реалізація цієї програми дасть змогу поліцейським безперешкодно проводити свою діяльність на території громади, адже правоохоронці мають бути першими там, де потрібна допомога людям. А відтак міська рада активно долучається до реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Головне, щоб наші, як ми їх називаємо в народі, шерифи, ефективно працювали і захищали наші громади від злочинного світу.
Прийнято ряд рішень, які стосуються життєдіяльності громади в опалювальний період. Члени виконкому надали дозвіл комунальному підприємству «Теплоенергетик» на укладання договору постачання природного газу з компанією «Нафтогаз Трейдинг». Затвердили програму щодо забезпечення безперебійного надання міськими комунальними підприємствами послуг теплопостачання, водопостачання, водовідведення та перевезення пасажирів на території громади в осінньо-зимовий період. А також прийняли антикризовий план реагування на випадок припинення електропостачання об'єктів критичної інфраструктури в опалювальний період.
Програмою передбачено придбання альтернативних джерел електроживлення для виконання зобов'язань комунальних підприємств. Тобто це дизельні генератори. Розроблений тут слідуючий проект рішення антикризовий план, в якому зазначено, де мають розташовуватися ці дизельні генератори, в яких частинах міста для забезпечення водопостачання, водовідведення. Для перевезення пасажирів також необхідно забезпечити резервний запас палива, тобто дизельне паливо в кількості, там розрахували під 50 тисяч літрів. Також по лікарні хочу додати, забезпечено заживлення артезіанської свердловини, яка дасть змогу подавати водопостачання лікарні та прилеглим вулицям біля лікарні.
По вулиці Ставиській, 65, міста Могилів-Подільський провели капітальний ремонт системи дощової каналізації. А відтак відповідні зміни внесено до програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту автомобільних доріг комунальної власності. Також затверджено зміни до програми «Благоустрій громади». Додаткові кошти передбачено для співфінансування ремонту місцевих доріг, а саме до села Озаринці та ділянка дороги Брониця-Садківці. Про фінансово-господарську діяльність прес-телерадіоцентру «Краяни» за 9 місяців поточного року звітував директор комунального підприємства Сергій Каріта. Прийнято ряд рішень щодо бюджету громади, захисту прав дітей, передачі об'єктів комунальної власності.